Який же сьогодні гарний день. Таке сонце і ні хмарини. Ну, бувають і такі дні. Пройшли і бурі, і дощі, і сніги. Усе пройшло, і сонце нам засвітило знову. А? Яке гарне небо. Ось о, хто кому, ну, потрібно сонце. Снігу намело, болото було, потім усе підмерзло, і тільки їм воно відкрила їхні дверки, вони всі як ринули сюди. Всі на сонце, бо без сонця ніякого життя не буває. Які вони довольні такою погодою, хай там морозець буде, хай там що буде. Ну, щоб як сонце, то їх же не можна в сараї вдержати. Нагодувала, нагодувала, їли вже стільки хотіли. Головне, щоб зерно було. Зерна їм і пшеничка, і кукурузка, усе. Ну, сонце й повітря. Світлий день, особливо для несучок. А це аж півні стоять. Вони сніг люблять клювати. О, як вони радіють, що на сонце вийшли. Ой, співають, ходять. Таке для курей красота. Нічого кращого не треба. Нічого. Гарні, пухнасті. Яйця несуть. А коли на сонці, то несуться ще краще. Так що це їм тут санаторій. Схотіли, зайшли. Якщо погода не нравиться, вони заходять усередину. Там у них добре, там у них земля даже в тій пристройці є місце для землі, де земля, де вони можуть кублитися, як у пороху ото. Їм дуже важливо, щоб порох був, щоб вони промивали своє пір'я ним. Це також важливе. В одній з половині пол бетонірований, в одній земляний, а в третій дощаний, там, де несуться. Так що в них усі умови є. На ніч ще й світло включаю, щоб бачили трошки, гуляли. О, як вона. Молодняк. Ех, курочки мої. Такі підібралися гарні курочки, немаленькі. А вони які пухнасті, такі гарні, великі такі.
Ех, і півні співають уже молоді. Та красота. Як у солярії. Усі задоволені. Вони навіть не хочуть і заходити туди. Так їм добре, тепло, гріються. От як повиходили, так їм добре. Ой. Підмерзло тут, моя трошки розтане. Головне, щоб сонце було. Нічого сонце не замістить, нічого. Там, де сонце, там і життя. Кажуть, що можна під землею заховатися десь в бункері. Да, да, да. То вже не життя. Якщо ти заліз під землю, то вже все. Оце життя. Тут, де сонце. Всі до нього тягнуться. Всі, всі, всі. О, як клюють сніг. Ех, кури, грійтеся. Гарного вам дня. Грійтеся. О.
Дід прийшов.
Дід прийшов. Дід Мороз. Заходи, заходи.
А я не хочу.
Чого? Понравилося гулять?
Ох, я нагулявся, мене ноги болять.
Чого це вони тебе болять? От гульні.
Та ніфіга находився.
Та нічого з тобою не станеться. А де твої сумки?
У Грицька в машині.
То все по них іти ще надо.
Да, ще їхати надо. Він на роботу ж поїхав.
А, ти ще поїдеш, підеш по них.
там вода І котяча, і...
І собаці, і котам, усім. Ага, дід, то мені щось приніс?
Приніс.
То сюди неси, куди ти поніс.
Куди?
У хату неси. От дід.
А крупу я що це?
Так, ти мені покажеш, що ти там купив чи ні. Ох, і позав'язував.
Та да. Попробуй цього мішка розв'язати ще ж.
Яблучка вже воно, диви. Будемо пробувати сьогодні, да?
Да.
Ти його що, навіки зав'язав?
Та не, отако ж то я чого воно так затягується.
Надо туди якось бантика прив'язати, там, до бантика зав'язати.
Я ж бантика.
Ложи сюди, що там в тебе є. Ну, то ти.
Що, це собаці.
Ну да, це собаці крупів набрав. Оце і всі чи ще й? Це всі?
Та ще є.
Ого.
Аби ти зварила таки.
І цю собаку,
Як порося.
та вже не одне порося вигодували цими крупами.
Цю собаку. Вона нужна.
Крупа не нужна? А чим її годувати?
Собака.
Показуй, що ти там.
Це
Ложи. Це ти собі взяв. Кажи, що я взяв собі згущенку до кави.
да, до каші.
До кави. А це, а це сметану мені ти взяв.
А це сметана. Да.
Ну і все, і так і кажи.
А це каву теж собі.
Ти ж каву п'єш, бо я не п'ю.
Ну і все поки.
Ну і все.
А, ще лікарство то є.
Ну, мені лікарствів, як завжди, мені лікарствів. Це саме головне.
Да. А діду лікарство не треба?
От чого дідові? Що дід хоче заболіть ще? Не хватало, щоб ще й дід заболів.
Щоб не заболіть.
Щоб не заболіть.
Да, ось є.
Ну, тобі, щоб не заболіть, воно там є бутилочка меновазіну, це тобі.
О. Та да, пить чи що?
Та не пить, а розтирання робить.
О, от чого?
А рибоксин, не знаю. Рибоксин тобі надо чи ні?
От чого він?
Ну, то що масаж мишці для серця, вітамінний.
Та для чого?
Не знаю, в такому возрасті рибоксин, він усім потрібний, да.
Надо пить? А, ну.
Бо серце завжди треба підтримувати, воно ж теж зношується. Зуби з'їдаються. Усі органи так само з'їдаються.
Понятно.
Їх потрібно, але ж не завжди хватає на ті підтримки. Що можу, та й підтримую. Але вже от що?
Воно мені сьогодні розказувала одна.
Що?
Жінка боліла, боліла, а чоловік узяв та й помер, нічим не болів.
А чоловік умер. Да, та я таке знаю.
Та й серце схватило, оце
Оце ж треба серце і піддержувати.
Ленкин кум. Ке прийшов з роботи, не кума, сват.
Да. Він, знаєш, що він помер? Бо він сильно переживав за жінку, що вона больна.
Навірно, бля. Прийшов, поїв, таке, наверно, я помиюся.
Да.
Помився та й.
Та й кряпнув.
Да, таку він, наверно, чувствував.
Оце ж таке життя, да. А ти думаєш, як?
От тобі.
Ходимо, ходимо, та й.
А жінка ще й досі боліє.
А жінка буде ще боліть не один год, да.
А тоді плаче, каже: "Ох, лучше я б тебе лікувала, чим себе".
Та правильно.
Бо осталося і город не виорать, тепер нічого не тепер.
Та він їй нужен той город уже тепер.
Ну, люди
За що переживати за город? Не за чоловіка, та за город.
поки живуть, поки й переживають.
Нема там що на городі вже робить, як їй вже хтось на стільки год, то вже за город тільки осталось переживати.
70.
Да, в 70 год тільки сісти і переживати, що городу не буде.
О. А це ще підписав твій бумажку.
Слава Богу, що його не буде. Ну і так, то це треба підписи зібрати ще ж.
До Василя й до баби підеш.
Та ти ж підеш.
Та да.
Та да. Хто в мене тут завідуючий?
Що я буду ходити? Я вже задовбав ходити.
Я тут начальник, а ти в мене завідуючий.
Да, генерал.
І так, що ти должен виконувати.
Да, должен.
Должен, все життя будеш должен.
Ага, а як мене не буде, то хто буде?
Нічого, другий буде такий.
А? І так, кожен день поході, що це за.
Ні, ні, дід, дід, слухай, такі старі, херовенькі, вони нікому не нужні. То свій ще ти терпиш.
Да, і свої не нужен, да?
Ні, свій ще терпиш.
Да, а.
Ну, щоб чужого такого, отакого, отакого, оцього.
Ти б не терпіла, да. Ти б не терпіла, да?
Та ні, ні, діду, не розказуй.
Ага.
Таке терпіть невозможно. Старі, як подивишся, такі всі діди старі, такі погані. Кому вони нужні, як ото не дома ще.
Ото і я за що кажу, як, як тобі не нужен, то.
Ой, Боже. Ото ти правильно й кажеш, так що не переживай, да. <laughs> Оце поки ти тут ще є, то й хорошо. Те ж мене ще доглядіть надо, а потім уже як схочеш.
Ага.
Да, а ти як думав?
Доглядіть теж.
Так, дід, ну ладно, пішли, бо ти ще не снідав чи не обідав, чи що ти?
Конечно, є.
Ну, пішли, там уже таке вкуснятина є для тебе. Пішли ми снідати чи обідати, не знаю. Ну, пішли.
Ну, короче, пішли.
Всім смачного, да, пішли.